Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Арестович опублікував свою політичну програму. Пропонує віддати РФ території.
Клас. Геній. Нарешті Арестович уточнив, як він збирався перемогти через 2-3 тижні.
Політична програма Арестовича. Ну, ви ж розумієте, ну це ж оксиморон, ну це як етичний кодекс Хамаса. Ну, що це? Що це? Наукова дисертація Ківи.
Та-та-та, аж цікаво почитати.
Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович опублікував у своїх соцмережах фактично передвиборчу програму, побічно підтвердивши свій намір брати участь у виборах президента України. Я не знаю, як Арестович планує приймати участь у виборах, ну, типу, коли? Коли? Мені здається, що це Арестович просто буде приймати виборах у якомусь своєму уявному світі, езотеричних виборах, де він буде маг третього уровня.
<laughs> Та-та-та.
На своїй футуротехносічі.
І це будуть його обирати якогось суперпатріарха магічного фаєрбола, я не знаю.
Ти знаєш, це є оці штуки, як це називаються, рольовики, коли збираються люди, це типу вони в Київській Русі, так оце Арестович збирається людей в костюмах. Русь Україна, я ваш президент.
Я ваш отаман.
Всі такі, да. Ще 2 години цього прикола можна йти.
Вколіть йому щось.
Блін, в цьому те прикол Арестовича, що він може брати участь лише в чомусь, чого насправді нема. От він оцей чемпіонський абстракт, знаєш, його політична програма – це навіть не популізм, це щось до популізму. Це ніби як дитина, яка, знаєш, розлила якусь фарбу на парті і така: це моя домашка по математиці. <laughs> От, ну просто. Оце воно. Більше не може з чим порівняти, не знаю.
Що мене цікавить, так це чому Арестовича досі презентують як колишнього радника Офіса президента? Ну, що це взагалі?
Бо це єдина його реалія, насправді.
Ну, ні, ну, чекай, чекай, Арестовича можна, ну, його можна презентувати безкінечно. Це розвідник, актор, блогер, психолог, військовий експерт, пілот, ну хто там це, випускник школи Авесалома Підводного. Ну.
<laughs> Авесалом.
І це я тільки почала.
Авесалом.
Те, що він радник президента, це сама сіра регалія Арестовича.
Ну та-та-та.
Ну, це взагалі не, це взагалі не вспливає.
Найнудніша частина його кар'єри, та-та-та.
Крім пунктів про боротьбу з корупцією, зниження податків, розвиток економіки та освіти, що так чи інакше обіцяють усі політики, у програмі звертає він увагу на ще два пункти.
Ну та.
От.
Хух, ну хоч щось у Арестовича, як в нормальної людини, знаєте, хоч що-небудь. Ну, типу, він додумався до цього, да, він такий корупцію запретить, процвітання <laughs> економіки розрішить.
Як і всі, та. Та, в нього там ще...
Молодець.
Я ще дивився стрім Торонто, він ще любить використовувати, там Макс Щербина казав оці словосполучення. Широкі реформи, широкі зміни, у нього все широке чомусь. Все широке, не глибоке, не краще, але широке, широке покращення завжди. Отак.
Масштабне.
Я вам зразу скажу, що я б не довіряв би Арестовичу, тому що це людина, яка казала, що СРСР був класний, тому що там було багато дитячої літератури.
Дивиться вшир людина.
<laughs> Типу, Арестович, ну, конечно, в СРСР було багато дитячої літератури.
Це основний прикол СРСР.
Того СРСР і розвалився через 70 років, а не через 10, тому що якби там не було... Якби я робив диктатуру, я б робив три речі: розстріли, гулаги і багато, багато дитячої літератури.
Без Павліка Морозова, ну ви ж розумієте, це все би накрилося би мідним тазом.
Без Тимура і його команди це все пішло.
Так, багато було дитячої літератури, тому що всі, хто писав дорослу літературу, ну, розстріляли десь у ямі, тому <laughs> було мало звичайної літератури.
Да. Тому навіть доросла література в СРСР була дитячою. От, ну.
Так то воно да.
Ти не довіряв би людині, яка б називала так СРСР, я розумію тебе, Єгор, а я б не довіряв людині, яка розказувала, що вміє робити дистанційний масаж.
Але це єдиний масаж, на який я згодна від Арестовича.
Шлунка, отак.
Так от, пункти, які він приділив увагу.
Так.
Цитую: «На фронті стаємо в стратегічну оборону, змінюємо кадрову політику в силах оборони на людиноцентричну, тобто більше життів зберегти, більше фахівців виростити. Змінюємо систему мобілізації, запроваджуємо підготовку резервів на випередження і ротацію мобілізованих. Випускаємо чоловіків за кордон з умовою повернення в разі призову».
Угу.
Отак він придумав, понятно?
Класно.
Класно, ну тут тільки бракує. Ха, робимо нашу армію найофігезнішою в світі і воюємо термінаторами 8000. Ворог це побачить, зацепеніє від страха, а от тут ми його і вшкваримо. Дипломатичними методами.
І всім навушники. Просто це бо я Арестович, хай буде.
Просто щоб було. Просто щоб було.
Да, та.
Ну, я так почитав і зрозумів, мене трохи розчарував Арестович, насправді, бо те, що я прочитав, це такий типовий передвиборчий, постний пластмасовий гундьош за все хороше проти всього поганого, бо я від Арестовича чекав якихось його кроків, типу, що ми будемо робити з космічною енергією пупка? От.
Чи буде трансерфінг реальності в 2025 році? Ну, і на яких умовах?
Та, відкриття усіх чакр під 12% річних, обіцяємо ми <laughs> кожному українцю.
Да, ну, ви відчуваєте, що тут немає ні слова в тому, в чому Арестович дійсно експерт, заради чого він вчився в тій своїй школі Авесалома Підводного, щоб не сказати нічого про його плани щодо об'єднаної землі і, ну, вообще, ні слова про теологію. Ну, Льоша, ну це скучняк, це...
Та, я верну Пангею, <laughs> Арестович. Мені подобається, випускаємо чоловіків за кордон за умовою повернення. Ну, це все міняє. Нарешті, ми ж знаємо, що все ж треба чоловік, який виїжджає за кордон, це умова. І він зразу вертається. Я так розумію, що якщо він не вертається, то його Арестович дистанційним масажем отак поступово затягує назад.
Я думаю, то нам не варто через таке перейматися, тому що якщо Арестович стане президентом, чесно кажучи, навіть я, ну, планую мігрувати і бажано з цієї планети.
Ну так.
Ось ще один пункт. Другий пункт. Пропозиція Заходу. Ми готові до варіанту Кісінджера. Вимагаємо вступу до НАТО із зобов'язанням не відвоювати окуповані на момент вступу території, а домогтися їхнього повернення тільки політичним шляхом.
Клас.
Феноменально. Вже навіть сам Кісінджер не підтримує пропозицію Кісінджера, <laughs> але футуролог Олексій, ну, він розуміє, знаєте, він лавірує між цими пластами часу.
Ой, фух.
Понятно, що це з територіями це неприйнятна умова, ну це банальність. Єдине, що мені не подобається, ну, в смислі, окрім того, що мені все не подобається, мені ще трохи не зрозуміло, чого Арестович розділяє такі речі, як ну, чого він вважає, що летящий снаряд – це не політичний шлях. Ну, що таке політика?
Хтось казав, що ракети поза політикою? Що там?
Да, хтось сказав, що це не політично. Ну, все це політика.
Цілком.
Я думаю, що якщо Олексію Арестовичу проб'є стіну шахедом, він не буде намагатися її відремонтувати, він буде намагатися вернути стіну політичним шляхом. Він домовиться там з вітром, щоб він не дув, <laughs> коли він спить.
<laughs> Ну, тому що Арестович мислить ширше.
Так.
Антоха, ну що таке дірка в стіні від шахеда, коли йдеться про проект тисячолітнього подолання екзистенційно-світоглядної долі людства? Ну, що це?
Ну так.
Ну?
Я думаю, що для Олексія Арестовича повернення в першу чергу означає повернення до Радянського Союзу, який він так любить, тому це так швидко у нас все і відбудеться по його плану.
Льоша, я так поняв, що Олексій все пролюбив. Він же міг просто і надалі малювати графіки і бути таким собі бальзаковським задумчивим чоловіком для жінок, які колись читали Євгенія Гришковця, а зараз по ньому сохнуть.
Але ні, він поліз в політику. Ну все.
Та, він міг бути цим Олегом Вінником в інфобізнесі, але обрав бути новим Бойко. Ну, просто з таким езотеричним уклоном.
Ну да. Якоюсь фішечкою. Я думаю, це все така велика піар-акція, і моя ставка на те, що ми через деякий час побачимо Арестовича разом з Гордоном і якимсь умовним Вілкулом на форумі становлення Русь України. Якась там партія. Запам'ятайте, запам'ятайте цей твіт, <laughs> як то кажуть.
Футуролог Антон <laughs> все вже передбачив.
<laughs> Я можу теж піти. Партія «Четверта хвиля Тофлера» буде називатися. Ми пропонуємо високодіджиталізовану структуру ДНК українця нову, завдяки якій він зможе бачити майбутнє.
Звучить перспективно.
Ось така програма. Голосуйте.
Найкраща програма, яку я коли-небудь чув.
Да.
Да.
Це вже
Тим більше, що ми з Єгором вже прекрасно знаємо майбутнє українця. <laughs> Нам воно достеменно відомо.
<laughs> Там не треба бути футурологом, щоб знати майбутнє українця.
майбутнє українця. Прогнозувати майбутнє українця – це найпростіше, що може бути.
Уявіть щось погане, оце буде. <laughs> Будь-що.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Бажаємо Олексію Арестовичу удачі на наступних виборах і в другому турі впевнено перемогти апостола Мунтяна.
Халілуя! Я змушую політичного демона вийти з тіла суверенної держави.
<laughs> Да. Русский десантник именем Иисуса Христа, восстановись во имя... А, ні, як там? Вы зайди. Ладно, не получилась пародія на Мунтяна.
Ну, що поробиш?
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.